Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі. Вам щиро бажаємо здоров'я міцного, надії найкращі, підтримки від Бога. Хай успіхів вас у житті не минає, і усмішки в ваших очах розквітають. Вам прекрасно, незрівняне, наче сонечко весняне. Це букет вітань, що підібраний з любов'ю, щастя, радості, здоров'я, здійснення бажань. Хай не тільки в день жіночий, наче зорі сяють очі, усмішка цвіте, бо у вас душа прекрасна, серце золоте.